Джек Річі. Орел або решка. Я громадянин і справний платник податків, заявив я, і вимагаю, щоб ви після закінчення своєї спустошливої діяльності все повернули до початкового стану. Нехай це вас не турбує, містере Уоррен, сказав інспектор поліції сержант Літлер. Міська влада про це подбає. Він посміхнувся. Незалежно від того, знайдемо ми щось чи ні. Він, звичайно, мав на увазі тіло моєї дружини. Поки що вони його не знайшли. Для цього вам доведеться попрацювати, сержанте. Весь сад перекопаний. Ви перевернули догори дригом увесь будинок. А тепер, я бачу, ваші люди тягнуть у підвал відбійний молоток. Ми сиділи на кухні, і Літлер неквапливо потягував каву. Він все ще був сповнений впевненості. Загальна площа Сполучених Штатів складає три мільйони двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять квадратних миль, включаючи водоймища. Очевидно, він вивчав ці цифри заради ось таких випадків. Включаючи Гавайські острови та Аляску? В'їдливо запитав я. Він не розсердився. Їх, я думаю, ми можемо виключити. Як я вже сказав, загальна площа Сполучених Штатів три мільйона двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять квадратних миль. Це гори, міста, ферми, озера та пустелі. Проте, якщо людина вбиває свою дружину, вона незмінно закопує її на своїй території. Так, звичайно, подумав я. Це найбезпечніше місце. Якщо зробити це в лісі, якийсь бойскаут в пошуках накінечників для стріл неодмінно на неї натрапить. Літлер знову посміхнувся. Який точний розмір вашої ділянки? шістдесят на сто п'ятдесят футів. Ви розумієте, що я витратив роки на те, щоб створити в саду шар родючого ґрунту? Ваші люди зірвали весь дерн, скрізь вилазить глина. Після двох годин, які він провів тут, він усе ще був впевнений в успіху. Боюся, у вас будуть серйозніші причини для занепокоєння, ніж неродючий ґрунт, містере Уоррен. Через вікно кухні я бачив заднє подвір'я. Вісім чи десять осіб, які працювали в міському управлінні, під наглядом поліції, серією траншей перекопували мій двір. Літлер спостерігав за ними. Ми дуже старанні. Візьмемо на аналіз сажу з вашої труби, ретельно перевіримо попіл у камінні. У мене опалення на мазуті.
Я налив ще кави. Я не вбивав дружину. Я справді не знаю, де вона. Літлер узяв ще цукор. А як же ви пояснюєте собі її відсутність? Та ніяк не пояснюю. Емілі просто спакувала вночі валізу і покинула мене. Ви помітили, що її речі зникли? Звідки я можу знати, які в неї були речі? Літлер глянув на фотографію моєї дружини, яку я йому дав. Не прийміть це за погані манери, але чому ви з нею одружилися? Тому що я її кохав. Це було зовсім неправдоподібно, і навіть сержант у це не повірив. Так, страховка, звісно, мала значення, але не головне. Основна причина, по якій я позбувся Емілі, була дуже поважною. Я більше не міг її терпіти. Не можна сказати, що коли я одружився з Емілі, я був охоплений палкими почуттями. Це мені не властиво. Думаю, що я одружився головним чином під впливом суспільного тиску, що не слід занадто довго залишатися холостяком. Ми з Емілі працювали у компанії паперової продукції Маршала. Я старшим бухгалтером. Емілі ж була сумлінною друкаркою, без будь-яких видів на заміжжя. Вона була пересічною, тихою, скромною жінкою. Вдягатися добре не вміла. Її розмови обмежувалися обговоренням погоди. Єдиним її інтелектуальним зайняттям було переглядання газет. Коротше кажучи, вона була ідеальною дружиною для людини, в уявленні якої шлюб – це певна угода, а не романтичний союз. Але вражає, як, заручившись законним шлюбом, пересічна тиха покірна жінка змогла перетворитися на тиранічну, сварливу бабу. Вона могла б бути хоча б вдячною мені. Які у вас були стосунки? Нікудишні, подумав я, але вголос сказав інше. У нас були розбіжності, але хто ж їх не має? Сержант, однак, був добре проінформований. За словами ваших сусідів, ви з дружиною майже безперервно сварилися. Говорячи про сусідів, він, звичайно, мав на увазі Фреда та Вільму Тріберів. Оскільки в мене кутова ділянка, їхній будинок єдиний, який знаходиться поруч. Я сумніваюся, що голос Емілі долітав через сад до Морісонів. Але це було можливо. По мірі того, як вона набирала вагу, її голос міцнішав. Трібери чули, як ви з дружиною сперечалися практично щовечора. Вони могли щось чути тільки в перерві між своїми сварками. І це брехня, що вони чули нас обох. Я ніколи не підвищував голос.
Востаннє вашу дружину бачили в п'ятницю ввечері, о шостій тридцять, коли вона входила до будинку. Так, вона якраз повернулася з супермаркету з консервованим обідом та морозивом. Це був майже єдиний її внесок у мистецтво кулінарії. Я сам готував собі сніданок, на ланч я ходив у кафетерій компанії, а ввечері або самостійно готував їжу, або їв щось із того, що потрібно розігрівати сорок п'ять хвилин при трьохсот п'ятдесяти градусах. Може, хтось і востаннє бачив її, заперечив я. Я ж бачив її ввечері, коли ми були самі, а прокинувшись вранці, виявив, що вона спакувала речі і пішла. Внизу відбійний молоток почав довбати бетонну підлогу. Від нього було стільки галасу, що я був змушений зачинити двері чорного ходу, що вели до підвалу. Хто ж бачив Емілі останнім? Містер і місіс Трібер. Між Емілі та Вельмою, безперечно, була схожість. Обидві вони перетворилися на огрядних жінок з чоловічим характером та крихітними мізками. Фред Трібер – кволий чоловік з водянистими, чи то від природи, чи то побляклими за час подружжя очима, але він непогано грав у шахи і щиро захоплювався властивою мені рішучістю, якої йому не вистачало. Того вечора опівночі, сказав сержант Літлер, Фред Трібер чув неземний крик з вашого будинку. Неземний? Саме так він висловився. Фред Трібер брехун, рішуче заявив я. Гадаю, його дружина теж це чула. Ні, в неї міцний сон, але його крик розбудив. А чи розбудив цей так званий неземний крик Морісонів? Ні. І до того ж вони живуть на значній відстані від вашого будинку, а Трібери лише за п'ятнадцять футів. Літлер закурив люльку. Фред Трібер думав, чи будити дружину, але вирішив цього не робити. Вона, здається, в нього з характером. Але заснути він не міг. Пізніше, о другій годині ночі, він почув шум із вашого двору. Він підійшов до вікна і там, при місячному світлі, побачив, як ви щось копали в саду. Нарешті він зібрався духом, щоб розбудити дружину. Вони обоє бачили вас. Жалюгідні шпигуни. Так ось звідки ви це все дізналися. Так. Навіщо ви взяли таку велику коробку? Це була єдина, яку я зміг знайти, але за формою вона навіть близько не схожа на труну. Місіс Трібер думала про це всю суботу. І коли ви повідомили їй, що ваша дружина поїхала і деякий час її не буде, вона нарешті вирішила, що ви, скажімо так, зробили тіло вашої дружини більш компактного розміру і закопали її. Я налив ще кави. Ну добре, і що ж ви знайшли? Мертву кішку. Сержант зніяковів.
Я кивнув головою. Отже, я винен у похованні кішки? Він посміхнувся. Але ви про це промовчали, містере Уоррен. Спочатку ви заперечували, що взагалі щось закопували. Я вважав, що кішки не входять до вашої компетенції. А коли ми знайшли кішку, ви стверджували, що вона померла природною смертю. Тоді мені так здалося. Кішка належала вашій дружині, і хтось роздробив їй череп. Це очевидно. У мене немає звички розглядати дохлих кішок. Він курив свою люльку. За моєю версією, після того, як ви вбили свою дружину, ви прикінчили і кішку. Можливо, тому, що її присутність нагадувала вам про дружину, або тому, що кішка бачила, як ви позбавлялися тіла вашої дружини, і могла б вивести нас. Досить, сержанте, сказав я. Він почервонів. Але ж відомо, що тварини розкопують землю в тих місцях, де поховані їхні господарі. Собакам, наприклад, це властиво. Чому б цього не робити і кішкам? Я задумався над цим. А чому б не кішкам? Літлер якийсь час прислухався до відбійного молотка. Коли ми отримуємо повідомлення, що хтось зник, наша звичайна процедура – це надіслати відомості до бюро зниклих. Потім ми чекаємо. Майже завжди через тиждень-другий зникла людина повертається додому. Зазвичай після того, як в неї закінчуються гроші. То чому ж ви не вчинили так само цього разу? Я впевнений, що за кілька днів Емілі повернеться додому. Наскільки я знаю, вона взяла з собою лише близько ста доларів, а вона смертельно боїться опинитися перед необхідністю самій себе забезпечувати. Він посміхнувся. Коли ми дізнаємося про зникнення дружини, про людину, яка чує пронизливий крик, і про двох свідків містичного поховання в саду при місячному світлі, ми розуміємо, що є всі ознаки злочину. Ми не можемо дозволити собі чекати. Як і я. До того ж, тіло Емілі не може зберігатися вічно. Ось чому я вбив кішку і подбав про те, щоб мене бачили, як я закопую коробку. Кислим голосом я сказав. І тому ви негайно дістаєте лопати і починаєте трощити приватне володіння. Я вас попереджаю, що подам до суду, якщо кожен кілочок, кожен камінчик, кожну цеглинку, кожну дрібку чорнозему не буде повернено точно на своє місце. Літлер був незворушний. На килимі у вашій спальні ми знайшли кров. Запевняю вас, це моя власна кров. Я випадково розбив склянку і порізався. Я знову показав йому свіжий поріз. Це не справило на нього враження.
Це відмовка, щоб пояснити пляму, сказав він. Ви порізалися спеціально. Він, звичайно, мав рацію. Пляма на килимі знадобилася мені, у разі, якщо решти обставин буде недостатньо для того, щоб поліція розпочала пошуки. Я побачив Фреда Трібера, який, спершись на паркан, що розділяв наші подвір'я, спостерігав, як люди сержанта руйнують мою ділянку. Я встав. Піду поговорю з цим покидьком. Літлер пішов за мною у двір. Я пройшов між купами землі до паркану. Думаєш, це був акт добросусідства? Думаєш, хороші сусіди так роблять? Фред Трібер здригнувся. Але, Альберте, я не мав на увазі нічого поганого. Я не думаю, що ти справді це зробив, але ти ж знаєш Вельму з її бурхливою уявою. Я злісно глянув на нього. У шахи ми більше ніколи з тобою не граємо. Я повернувся до Літлера. Чому ви так впевнені, що я позбувся дружини саме тут? Літлер дістав з рота люльку. Ваш автомобіль. У п'ятницю о пів на шосту вечора ви приїхали ним на станцію обслуговування. Вам замінили мастило. Працівник, як завжди, наклеїв етикетку на стійку дверей зсередини, відзначивши на ній час, коли було закінчено роботу, і пробіг автомобіля на той момент. З того часу ви проїхали лише вісім десятих милі. І це якраз відстань від станції до вашого гаража. Він усміхнувся. Іншими словами, ви поїхали прямо додому. По суботах ви не працюєте. Сьогодні неділя. І ваш автомобіль не рушав з місця з п'ятниці. Я розраховував, що поліція помітить цю етикетку. Якби цього не сталося, мені довелося б звернути на неї їхню увагу якось інакше. Я трохи посміхнувся. А вам не спадало на думку, що я міг віднести її тіло в якесь безлюдне місце поблизу і закопати там? Літлер поблажливо хмикнув. Найближча пустка знаходиться більш як у чотирьох кварталах. Видається малоймовірним, щоб ви несли її тіло вулицями так далеко, навіть вночі. Трібер перевів погляд з групи чоловіків на моїй клумбі. Альберте, оскільки ваші жоржини все одно вже викопані, чи не хочете поміняти свої рожеві Гордон на мої бурштинові Голіаф? Я розвернувся на п'ятах і рушив назад до будинку. Повільно наближався вечір, і поступово, в міру того, як Літлер отримував повідомлення від своїх людей, впевненість зникала з його обличчя.
О пів на сьому відбійний молоток у підвалі замовк. Сержант Чілтон увійшов до кухні. Він виглядав стомленим, голодним та засмученим. Штани його були забруднені глиною. Внизу нічого. І взагалі абсолютно нічого. Літлер стиснув люльку зубами. Ти впевнений? Ви всюди дивилися? Клянуся головою, відповів Чілтон. Якби тіло було десь тут, ми б його знайшли. Люди у дворі теж закінчили. Літлер злісно глянув на мене. Я знаю, що ви вбили свою дружину. Я це відчуваю. Є щось жалюгідне в тому, коли розумній людині доводиться вдаватися до своєї інтуїції. Але як би там не було, в даному випадку він мав рацію. А чи не приготувати мені сьогодні на вечерю печінку з цибулею? Бадьоро сказав я. Цілу вічність не їв її. Із заднього двору до кухні увійшов поліцейський. Сержант, я щойно розмовляв з цим сусідом, Трібером. Ну і що? Нетерпляче запитав Літлер. Він каже, що у містера Уоррена є літній будиночок на озері в окрузі Байрон. Я мало не впустив на підлогу пакет із печінкою, який дістав з холодильника. Цей ідіот Трібер зі своєю балаканиною. Очі Літлера розширилися, його настрій миттєво змінився, і він задоволено засміявся. Ось воно. Вони завжди, завжди закопують їх на власній землі. Мабуть, я зблід. І ногою не смійте ступити на цю землю. Відколи я її купив, я вклав у неї дві тисячі доларів, а після вторгнення ваших вандалів від неї нічого не залишиться. Літлер засміявся. Чілтоне, захопіть кілька прожекторів і зберіть людей. Він повернувся до мене. Ну і де ваш скромний будиночок? Я категорично відмовляюся відповідати. Ви ж знаєте, я ніяк не міг туди дістатися. Ви забули, що по спідометру мого автомобіля видно, що я нікуди не їздив з п'ятниці вечора. Він подолав цю перешкоду. Ви могли відмотати спідометр назад. Ну, то де знаходиться ваш котедж? Я схрестив руки на грудях. Я відмовляюся відповідати. Безглуздо зволікати. Чи ви збираєтеся прокрастись туди вночі, викопати її і закопати десь в іншому місці? У мене немає подібних намірів, але я наполягаю на своєму конституційному праві зберігати мовчання. Літлер зателефонував місцевій владі в округ Байрон, і через сорок хвилин у нього була точна адреса мого котеджу. А тепер слухайте, погрозливо промовив я, коли він нарешті поклав слухавку. Ви не можете влаштувати там такий самий погром, як тут. Я негайно зателефоную меру і доб'юся, щоб вас звільнили. Літлер був у гарному настрої та потирав руки.
Чілтоне, простеж, щоб завтра сюди приїхали робітники і повернули все на свої місця. Я провів сержанта до дверей. Кожна квітка, кожна дрібка чорнозему. Інакше я зв'яжуся зі своїм адвокатом. Печінка з цибулею того вечора не принесла мені задоволення. О пів на дванадцяту пролунав тихий стук у задні двері, і я пішов відчинити їх. Фред Трібер виглядав зніяковілим. Прошу мене вибачити. Якого біса ти згадав про котедж? Ми розмовляли, і в мене просто зірвалося з язика. Я ледве стримував гнів. Вони там все зруйнують, і саме після того, як мені вдалося зробити там чудовий газон. Розлючений, я міг ще довго продовжувати в тому ж дусі, але взяв себе в руки. Твоя дружина спить? Фред кивнув головою. До ранку вона не прокинеться. Вночі вона ніколи не встає. Я взяв капелюх, піджак і пішов з Фредом до нього в підвал. У прохолодному місці під брезентом лежало тіло Емілі. Я вважав, що на деякий час це хороше місце. Вельма ніколи не спускається вниз, за винятком тих днів, коли влаштовує прання. Ми з Фредом перенесли Емілі назад у мій будинок і поклали в підвалі. Враження було таке, що там пройшла битва. Ми опустили її тіло в одну із глибоких ям і насипали зверху близько півтора фута глини і землі. На цьому ми своє завдання виконали. Фред виглядав якимось нервовим. А ти впевнений, що вони її не знайдуть? Звичайно, ні. Найкраще ховати там, де вже шукали. Завтра сюди прийдуть робітники, позасипають ями та відновлять підлогу. Ми піднялися на кухню. Я справді повинен чекати цілий рік? Жалібно запитав Фред. Безумовно, ми не можемо жартувати з такими речами. Місяців через дванадцять або близько того ти зможеш вбити свою дружину, а я сховаю її у себе в підвалі, доки в твоєму домі не закінчать пошуки. Фред зітхнув. Як довго ще її терпіти? Але все правильно. Ми чесно кинули монету, і ти виграв. Він відкашлявся. Ти ж не всерйоз це сказав, правда, Альберте? Що сказав? Що ніколи не будеш грати зі мною в шахи. Коли я подумав про те, що поліція творить із моїм котеджем і садом, я був готовий сказати йому, що саме це і мав на увазі. Але в нього був такий жалюгідний вигляд, що я розкаявся. Я зітхнув і відповів: мабуть, ні. Фред засяяв. Тоді я піду за дошкою.